Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку «Що нам допомагає чути?». Любі діти, добрий день! Сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання. А зараз, дітки, я вам пропоную відкрити свої щоденники вражень, блокноти наші, і записати або ну, намалювати те, що ви очікуєте від сьогоднішнього уроку. Ну, ось, наприклад, тема нашого уроку «Що нам допомагає чути?». Зобразьте, будь ласка, те, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Як ви думаєте, у вас є хвилинка.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі, у школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Ну що ж, я думаю, що ви гарно впорались з цим завданням. А зараз я вам пропоную прислухатися до звуків навколо себе. Що ви чуєте навкруги? Ну, ось, наприклад, я зараз чую, як співає мій папуга. А що чуєте ви? Ми можемо чути усе навколо себе. Наприклад, шум моря, так, якщо ми біля моря, шум дощу, шепіт, якщо нам хтось щось шепче на вушко, розмову просто, так, навколо себе, музику ми можемо, і навіть ми можемо чути звуки авто. Ми чуємо за допомогою вух. Вуха – це орган слуху, це парний орган. Парний – це скільки їх, дітки?
Два, правильно. За допомогою слуху ми сприймаємо інформацію. Що можна сприймати за допомогою слуху? Форми можемо сприймати за допомогою слуху? Ні, ми повинні їх бачити. Колір ми можемо сприймати за допомогою слуху? Ні, нам в цьому повинні допомогти очі. А звук будильника ми можемо з вами почути? Звісно, можемо. Тому нам з вами в цьому допоможуть наші вуха. Чудово! За допомогою слуху ми сприймаємо і розпізнаємо звуки навколо нас. Ми чуємо звуки природи, тварин, музики, слухаємо казки, які нам читають, та отримуємо від цього задоволення. Ми чуємо дзвінок, так, який повідомляє про початок і закінчення уроку. Ми чуємо гудок потяга, що наближається. За допомогою слуху ми можемо спілкуватися між собою. Скажіть, будь ласка, які звуки ви найчастіше чуєте у колі сім'ї? Я думаю, що це розмови мами, тата, братика, сестрички, або навіть як ви самі так говорите до своїх тварин, і ви чуєте, як хтось до них звертається. Добре, а зараз поміркуйте і скажіть мені, які із цих предметів звучать тихо на першому місці, а потім які найгучніше? Як ви вважаєте, який із цих об'єктів є найтихішим? Так, це листочки, так? Якщо в нас помірний такий вітер, вони тихесенько собі шелестять. На другому місці хто в нас буде? Так, це бджілка. А на третьому місці, як ви вважаєте, що це буде? Це буде рояль. А на четвертому? Так, це буде трактор. А на п'ятому? Так, дітки, де ми можемо побачити такий дзвінок великий, дзвоник? Де ми можемо такий побачити? Так, дітки, його найчастіше використовують у церквах, так? Коли ми чуємо дзвін такий про службу. І на останньому місці, а точніше на першому по гучності, це у нас буде літак. Ну що ж, добре. Чи знаєте ви, як чують тваринки? Як ви вважаєте, що об'єднує слово, слона та метелика?
Їх поєднує надзвичайна гострота слуху. Коти чують краще, ніж люди. Неймовірно також гострий слух у птахів. Мурашки також мають слух, але він відрізняється від людського, тому наше звертання вони ніколи не зможуть почути. Ну що ж, а зараз давайте трішки встанемо і порухаємося.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like
Ну що ж, чудово, як гарно ви відпочили. А зараз ми з вами будемо працювати у наших робочих зошитах. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сорок два та сорок три. Це чотири та два, чотири та три. Будь ласка, відкриваємо, і буде вона у вас виглядати ось так. Що нам допомагає чути? Ну що ж, добре, тепер давайте виконаємо перше завдання. Позначте, будь ласка, пташечкою малюнки тих об'єктів, які видають звуки. Який із цих звуків найгучніший? Поділи їх на дві групи. Ну що ж, скажіть, будь ласка, каміння видає звук?
Ні, не видає. Скажіть, будь ласка, а мушля, ну, якщо її не прикладати так до вушка, сама вона ось лежить, наприклад, на столі, вона буде видавати звук? Ні, не буде. А пташка? Так, пташку ми чуємо. А автомобіль? Так, ми за вікном можемо почути звук автомобіля. А телефон? Так, також ми чуємо. Будь ласка, візьміть і простим олівцем усе відмітьте, як у мене.
Мамка дітей.
Добре, а тепер давайте друге завдання виконаємо. Які звуки ми б могли почути, якби цей малюнок наш ожив? Назвіть мені, будь ласка, все, що тут може видавати звуки. Так, дітки, це і птахи наші. І годинничок може тікати нас, так? Що ще? Сова, молодці. Кіт, собака, діти, ящерка, бабка та кріт. Молодці, дітки, відмітьте, будь ласка, всі ці об'єкти, які можуть видавати будь-який звук. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер, будь ласка, закрийте вуха і спробуйте, е, попросіть, будь ласка, щоб хтось вам щось сказав. Чи комфортно вам буде спілкуватися так? Ні, дітки, так некомфортно спілкуватися. Тому, будь ласка, візьміть на третій, на третьому завданні, зробіть позначку біля слова «ні». Скажіть, будь ласка, а чому вам буде некомфортно так спілкуватися? Бо ви будете погано чути, так, і постійно все перепитувати. Молодці. А тепер давайте ми з вами спробуємо е, визначити, що із, хто із цих тварин, наприклад, або що із цих предметів буде видавати тихий звук, а що гучний. Ну, ось, наприклад, листя на деревах, вони будуть видавати тихий звук, правильно? А, наприклад, птах який співає. Ми можемо почути, як він співає? Можемо. Молодці. А зараз, будь ласка, подивіться на свій малюнок на сторіночці сорок три.
Це вправа чотири. Приготуйте, будь ласка, олівець зеленого кольору та червоного. І зараз ми з вами будемо позначати зеленим ті об'єкти, які видають тихий звук, а червоним ми будемо позначати гучний звук. Ну що ж, давайте спочатку подивимось, хто у нас видає тихі звуки. Це листя з дерев, правильно. Що ще видає тихий звук, дітки? Бджілка, правильно. Що ще? Сопілочка, правда, це не дуже в неї гучний звук. Скажіть, будь ласка, а зозуля, коли вона кує, вона голосно кричить? Голосно. А дятел, коли по дереві стукає, дуже далеко нам чути, тобто голосно, так, це дуже гучно. Тому, будь ласка, зараз візьміть у руки червоний олівець і давайте відмітимо предмети і позначимо, які видають гучний звук. Це літак у нас. Що ще у нас видає, дітки, гучний звук? Так, це будь-яка техніка, це зозуля, дітки, вона дуже гучно кує. Далі, це у нас може бути гітара, так, можна тихенько неї грати, але можна і гучно. І ще у нас дятел. Будь ласка, оберіть ось ці предмети, об'єкти, наведіть, так як у мене, зеленим та червоним кольором. Хто не встиг, поставте, будь ласка, відео на паузу і допрацюйте. А зараз ми трішки відпочинемо.
Молодці! А зараз я вам пропоную, дітки, прослухати вірш. Уважно прослухайте і скажіть, про кого він. Ку-ку, долинуло з гори, кує в гаю зозуля. І раз, і два, і три тихенько лічить Юля. А потім просить: ох, не треба більш кувати, бо я лише до трьох умію рахувати. Дітки, як звали дівчинку, яка була у лісі? Юля. А хто там кував? Ку-ку. Хто так говорив? Це зозуля. А Юля вміє тільки до скільки рахувати? Так, тільки до трьох. А скажіть тепер ви мені, до скільки вмієте лічити ви? До скількох ви вмієте лічити? Я думаю, що ви вже точно вмієте лічити до десяти. Спробуйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Дітки, у нас є таке завдання, запиши, до скількох ти вмієш лічити, але ми вписувати не будемо, ми з вами просто порахували, і я знаю, що ви всі вмієте гарно рахувати. Ну що ж, останнє завдання в нас таке. Вибери смайлик, що найбільше відповідає твоїм успіхам на уроці. Дітки, якщо вам було щось незрозуміло, то це перший смайлик. Якщо потрібно ще попрацювати або спробувати ще раз переглянути відео, то це буде другий смайлик. А якщо вам все сподобалось, у вас усе вийшло, ви змогли, будь ласка, оберіть тоді ось цей смайлик. Ну що ж, вуха, дітки, нам потрібні, щоб розрізняти звуки, спілкуватися і уникати небезпеки. А я вам пропоную пограти в таку гру. Вам треба відсканувати ку ар-код, нехай вам батьки допоможуть, Та трішки пограти. Перед вами з'явиться гра, де буде у нас об'єкти, які можуть видавати звуки, а нижче, які не можуть. Ну, ось, наприклад, буде каміння, так? Воно не може видавати звуку, тому ми його віднесемо до нижнього рядочка, там, де об'єкти, які не можуть видавати звуки. Буде, наприклад, піаніно. Так, воно може видавати звуки, так, коли на ньому хтось грає. Тому ми його відносимо до першої колонки і так далі. Спробуйте виконати це цікаве завдання. А зараз оцініть свою роботу на уроці. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрію у кінці уроку. Я вам дякую за те, що ви гарно працювали. На цьому наш урок закінчився. До побачення!